Жан-Крістоф Гранже та його роман «Пасажир». Це показова історія, чому потрібно читати, а не дивитися безглуздий серіал, знятий по мотивам цієї книжки. Сюжетна лінія максимально заплутана та подекуди здається на межі фантастики. Гранже вправно розповідає свою історію. Він проникає у найпотаємніші куточки людської душі, заставляє персонажів чинити так, як заманеться дияволу. Я Роман, і це мій короткий огляд на книжку відомого французького письменника Жана Крістофа Гранже «Пасажир». Перше, що подобається, коли починаєш читати цей роман, це нелінійна розповідь. Ця історія ніби вже розказана. Ось він епілог. Матіас Фрер, один з головних героїв, уперся у вершину своєї еволюції. Він психіатр в місцевій лікарні міста Бордо. Його життя повинно бути максимально нудним, але 130-кілограмовий здоровань все змінив. З цього моменту ця історія, як машина часу, почала свій зворотний відлік до ключової точки цього роману, до дитини, яка загинула ще в утробі матері. Це неперевершений детектив від майстра слова Гранже. З перших сторінок ти ніби поринаєш у цю містичну атмосферу. Гранже бере тебе за руку і веде за куліси цього спектаклю. Автор знайомить нас з внутрішнім світом героїв, на фоні які намагаються розібратися з цими злочинами. Матіас Фрер – це перший персонаж, з яким нас знайомить Гранже. Психіатр невдаха, який більшу частину свого життя провів в лікарняній палаті, майстерно граючи роль лікаря. До цупких лапенят Матіаса випадково потрапляє безхатько, який втратив пам'ять, вештуючись коліями місцевого залізничного вокзалу. Його застають на гарячому біля тіла вбитого чоловіка. Поліція охрестила цей випадок як справа Мінотавра. Матіас щиросердечно докладає всіх зусиль, щоб повернути пам'ять безхатьку. Навіть намагається загіпнотизувати бідолашного, але все було марно. Гранже майстерно створив образ Матіаса. Він запевнив його, що він реальна людина. У нього навіть є якесь минуле, але всі згадки про це минуле ніби в тумані. Матіас живе досить аскетичне життя холостяка. Мильна бульбашка під назвою Матіас Ферер лопається, коли зустрічає зухвалого безхатька. В цей момент на сцену виходить новий, більш колоритніший персонаж. Віктор Януш – типовий представник міцного братерства безхатьків. Він любить червоне сухе вино та битися з іншими безхатьками за повні щедрих дарів контейнери зі сміттям. На фоні Віктора Матіас здається жалюгідним відлунням справжнього альфа-самця. Віктор знайомить нас з потаємними нетрями французького Марселя. Гранже ніби відпускає Януша, дає йому можливість діяти самостійно і зовсім не контролює його. Віктор довго блукає по вулицям Марселя, намагаючись знайти хоч якийсь зв'язок зі своїм минулим. Склянка за склянкою, і чудодійне вино спрацьовує, до нього потроху повертається пам'ять. Символ щура міцно асоціюється з Віктором Янушем. Спершу справжнє щуреня кусає до крові Віктора в лігві безхатьків, а вдруге дивакуваті клоуни, перевдягнені в щурячі костюми, спасають Януша від зграї розлючених поліцейських. Хоч і Віктор і харизматичний алкоголік безхатько, але навряд чи ви в нього закохаєтесь. Нарцис не випадково з'являється на сцені цієї гостросюжетної п'єси. Він є пацієнтом психіатричної лікарні, який наділений унікальними здібностями. Він вправний художник, цей творчий навик у нього є безсумнівно природнім. Кожного дня рука майстра водить пензликом по білому полотну для малювання. Але кого він постійно малює? Арно Шаплен – блазень, який користується неабиякою популярністю серед самотніх жінок, які зависають на сайтах знайомств. Однак це був не єдиний його козир. Будучи обдарованим від природи творчими навичками, він стає вірним слугою одного місцевого мафіозі, який займався легалізацією нелегальних мігрантів з третіх країн. В якийсь момент Арно максимально близько наближається до розуміння, хто він був насправді. Жінка з місцевого дейтинг-клубу відкриває йому очі. Його звали Франсуа Кубела. Коли його мати завагітніла та в силу деяких обставин довелося вбити ще в утробі ненароджене маля його брата. Жінка страждала глибоким психіатричним захворюванням, і цю хворобу успадкував її син Франсуа. Анаїс Шатле – розбещене дитя, яке загралося ролью суперслідчого. Їй здалося, що вона в змозі самотужки розкрити серію ритуальних вбивств безхатьків. Це й не дивно. Ритуальні пози, в яких знаходили бідолах, змушують холонути кров в жилах. Мінотавр та Ікар – це прямі посилання на грецьку міфологію. Гранже, як і її батько, намагається стримувати цю прудку бестію, але все марно. Анаїс знищила своїми ж руками свою кар'єру. Згадуючи перші слова Гранже про Анаїс, дивуєшся, чому ж все-таки ці два зачарованих, Франсуа та Анаїс, не зустрілися де-небудь на теренах віртуального світу, наприклад, на сайті знайомств. Зрештою, вам, як читачам, буде потрібно розібратися з усіма цими перевтіленнями однієї тієї ж людини самостійно. Цей чоловік постійно перероджується, намагаючись знайти себе істинного, справжнього. Франсуа Кубела був усім тим, кого він втілювався, крім Віктора Януша. Він не був схильним до бродячого способу життя. Це було йому взагалі не властиво. Напрочуд, він був досить успішним художником, вів холостяцький образ життя, мав багато статевих зв'язків з досить широким колом жінок. І зрештою він був інтелектуально розвинутим хлопцем, бо захистив наукову дисертацію по психіатрії.
На мою думку, образ Януша – це істинне я Франсуа. Віктор справжній, брутальний, аскетичний, без моралі та принципів, схильний до пияцтва та бродячого способу життя. У нього немає мети, минулого та майбутнього. У нього є лише зараз. Дякую за перегляд. З вами був Роман. До зустрічі.